Всім привіт! Сьогодні буде відео, в якому я хочу поговорити про деякі аспекти, які я вважаю мінусами життя в Данії. Сьогодні я затрону тільки два аспекти з усіх, і насправді я не дуже люблю записувати відео такого плану, тому що тоді, знаєте, коли говорите про мінуси, треба говорити і плюси, часу на це все, звісно, в одному відео в мене немає. І тому виходить, що ніби так все погано. Ні, я вам зразу спочатку скажу, жити в Данії непогано, жити в Данії прекрасно. Просто коли ти живеш, да, ти розумієш, що нема там ідеальної системи, немає ідеальної країни, і просто якби є реальність, яку треба розуміти, коли ти або сюди збираєшся, або вже приїхав, і не очікувати, що тут, не знаю, манна небесна буде кожного дня, і взагалі все ідеально, ніяких там проблем в вашому житті не буде. Ні, просто треба розуміти, якби кожну країну, да, свою специфіку в тій чи іншій країні, що очікувати і чи можна з цим щось зробити, чи ні. Сьогодні я буду говорити за два мінуси, які я помітила в Данії на своєму прикладі за останній час. Це от буквально я вам говорю там історію свого життя за останній мінус, з чим я зіштовхнулась і що мені не подобається. Не знаю, чи ми встигнемо сьогодні поговорити про те, окей, а який є вихід, да, якщо це не подобається. Будь ласка, не пишіть мені, типу, що не подобається, значить там їдь з Данії. Ну, це зараз не обговорюється, це не варіант. Просто сьогодні ми будемо фокусуватися на тому, що не є ідеально, як на мене, в цій державі, і що можна було би покращити. Щоб спочатку вас не бити козирем і не розповідати вам про проблеми з медициною, тому що це така гаряча тема, думаю, для багатьох, то я почну з теми знову батьки-діти. Да? Та як в мене є дитина, то, понятно, багато чого в мене крутиться зараз в житті навколо дитини. І деякі речі я помічаю, яких я не помічала раніше, коли в мене не було дитини, тому що я з цим не зіштовхувалась. Про що я говорю? В мене хлопчик, і хлопчик 5,5 років йому, він любить танцювати, співати. От, ну, реально любить, знаєте, є різні діти, оце це би він робив цілий день. І я подумала про те, що раз дитина любить це робити, то було би класно, якби йому, мабуть, походити на танці. Ну, що там ми просто, не знаю, на вихідних десь гуляємо, можна ж піти на танці, там би він якраз потанцював, може би щось, знаєте, навчився, і з дітками був, і це все. І почала я шукати, окей, куди можна повести дитину, якісь секції, да, там з танцями, з музикою, або в будні дні після садочка, або на вихідні дні, щоб дитина кудись ходила. Да, я вже шукала платні секції, не безкоштовні, просто мене цікавило, що є на яку годину, де, як туди записатися. І коли я почала гуглити, те, що я знайшла для дітей до 7 років, він входить там в категорію, інколи вони рахують 4-6 років або 5-7, да, він входить в цю категорію дітей, то є дуже багато, куди можна направити дитину, є там заняття музикою, заняття танцями, будь ласка. Один момент. Ці всі кружки, вони починаються, тепер вгадайте, в якій годині. Вони починаються В 3 години дня, в 3:15, мені здається, найпізніше було в 3:45. Тобто в 3:45, це найпізніше, кажу, гурток, який я знайшла, починається гурток, іде 45 хвилин. В 3:45 ти вже маєш бути там. Я відкрию величезну таємницю, мабуть, для людей, тих, хто планує ці гуртки, що більшість офісних працівників в Данії працюють з 8 до 4. Так само працюю я і працює мій чоловік з 8 до 4. А дуже часто в мене ще є зустрічі і після 4. Ну, це вже таке, це час від часу. Окей, значить, з 8 до 4. Значить, як мені відвести дитину на гурток, на якусь секцію в 3:15 чи в 3:45 вже бути там, якщо я до 4 на роботі? Да, я працюю більшість часу з дому, там декілька днів в тиждень я працюю з дому, але це не змінюється, я все одно працюю. Тобто до 4 я на роботі, мені треба спочатку забрати дитину з садочка, потім його там переодіти, можливо, щось по дорозі перекусити, і якимось чудом в 3:45 ми маємо бути, це ж не біля мого будинку, це десь непонятно, ще куди їхати, півчаса і припаркуватися. Ну, тобто, от мені цікаво, де працюють люди, які водять своїх дітей на ці секції, або чи працюють вони, да? І виходить, що я от в такій ситуації, коли, да, секцій багато, будь ласка, вони недорогі, вони навіть недорогі. Можна заплатити за ці секції там за півроку, вони платяться в основному, і там, не знаю, починаючи від 800 крон за півроку, це десь, не знаю, 110 євро, 105-110 євро за півроку, тобто на місяць розбити це небагато. До там найдорожче, що я бачила, було 1500 крон, це 200 євро, це за півроку, це теж розбити по місяцям, це небагато. Тобто по грошам це можна собі дозволити. Але я не встигаю, ні я, ні чоловік, ми не можемо встигнути дитину повести на секції в будні дні. Єдина секція, яку я знайшла після четвертої, взагалі ніяк не пов'язана з музикою і з танцями, це футбол. І то він починається в 4:15 в п'ятницю. І це теж якось дуже дивно. Це виходить, якщо навіть я встигну забрати дитину, швидко його звідти на футбол відвести, бо це недалеко, то дитина після дня в садочку, вона не має час ні перекусити, ні відпочити, зразу йде бігати в футбол. Ну, типу, де логіка? Ні, чекайте, я розумію, де логіка. Логіка в тому, що в Данії звикли дітей маленьких, от до 6-7 років, класти спати в 7 вечора. Тобто датчани, вони 90% датчан, кого ви запитаєте, в якій годині ви вечеряєте, вони скажуть в 6:00. Тобто в 6:00 люди вечеряють, до 6:30, там, чи 6:45, потім дитина йде в душ, там, в ванну, купається і зразу після йде спати. Тобто ці всі секції, це все повинно статися до того, як сім'я вечеряє, а так як вечерю ще треба зробити, то розраховано так, щоб в 5:00 вже люди були вдома.
Але в мене тут питання, які люди, де працюють ці люди. Я знаю, що ті, хто працюють на державу, вони працюють до 3-ї години. Багато хто. Окей, а що робити тим, хто працює в приватному секторі, як я? Куди мені повести дитину? Якщо я хочу, щоб дитина ходила на секції. Да, ці секції є пізніше, але для дітей, хто старше 7 років. А дитині до 7 років все, ну мені типа звільняться, або мені йти працювати півставки для того, щоб я мала змогу відвести дитину. Чому я не маю змоги? Хай я заплачу більше. Окей, зробіть там групу, яка буде коштувати, я не знаю, в 2 рази більше, хай в 3 рази більше буде коштувати ця група, ця секція, але вона буде починатися в 5 вечора, з 5 до 5:45. Тоді з 5:45 до 6:15 доїду додому. В 6:30 ми почнемо вечеряти, нічого страшного, у мене дитина раніше, не знаю, 8-8:30 не засинає. Я знаю, що є батьки теж в Данії, в кого діти засинають так само. Я думаю, що в Данії знайдеться, бо навіть в місті Орхус знайдеться група батьків, яким буде окей там доплачувати трохи більше. Кажу, хай буде в 2-3 рази більше за півроку за ті заняття, але щоб в дитини була змога туди ходити і мені не треба було звільнятися з роботи. Тому що мені легше доплатити 1000 за півроку, ніж звільнятися з роботи і втратити свій дохід, чи втратити дохід наполовину. Тобто такі якісь кроки, вони мені не зрозумілі. Получається, що державі вигідніше, щоб я не працювала, і тоді я тягала дитину по всяким секціям. Окей, ці секції недорогі, согласна, можна на одну зарплату якось вижити. Але, типу, державі окей, що тоді вони не будуть получати от енну кількість грошей через мої податки, коли я працюю. Тобто, реально державі так вигідніше, ніж допомогти тим батькам, які працюють двоє, працюють до 4-ї години, мають дитину, хочуть, щоб їхня дитина кудись ходила, але, типу, не мають змоги такої кудись відправити дитину. І навіть якщо ви знайдете якийсь кружок, якусь секцію, де буде заняття там в 5 вечора чи в суботу, я знайшла, там буде величезна черга. Тобто там waiting list оцей, я не знаю, на місяці. Тобто вам треба якось зарані планувати, коли відкривається запис раз в півроку на ці секції, встигнути попасти в число тих батьків, хто хоче віддавати дитину на секцію в суботу. Я реально знайшла тільки одне місце, і я не скажу вам яке, куди я можу повести дитину в суботу. Щоб ви не були мені конкурентами, то я вам не скажу, куди я буду водити дитину в суботу, але я знайшла одне, кажу, місце на весь Орхус, куди я можу відвести дитину в суботу. І туди от ми записалися. Але це ненормально. Просто от порівняйте з Україною, не знаю, Чернівці, бульвар. Я пам'ятаю, у нас був будинок культури, там постійні були якісь секції, вечорами, вихідними. Ну, типу, в чому проблема? Я реально не розумію цю логіку.
Чому зробили такі умови, що працюючим батькам, і це ж не то, що ми якісь там кар'єристи, знаєте, три роботи маємо. Я працюю до 4-ї години, як більшість людей, як всі мої колеги, там тисячі людей, які наняті в компанії, де працює чоловік, і я. Тобто ми всі в однакових умовах. Тобто виходить тоді, що в сім'ї хтось один має не працювати, возити дитину по секціям, чи, я не знаю, які є варіанти, чи мені треба починати працювати з 6 ранку, якось домовлятися, щоб тоді я працювала до 2-ї, доїхала додому, забрала дитину, переоділа і на 3:15 ми десь були. Але теж, який роботодавець на це погодиться. Плюс, якщо я буду працювати з 6 ранку, то як завозити дитину в садочок? Ну, коротше, це якийсь бред, серйозно. Оце мене, поки не було дитини, я з цим не зіштовхувалася, але от зараз я бачу, ну, наскільки все погано в плані от секцій для дітей якогось розвитку, вільного часу. Вони ніби є, але вони в такі години, що на них неможливо ходити, якщо ти працюєш до 4 години. І оце мене дуже дратує. Тепер переходимо до другої частини цього відео. Що мене дратує, це, вгадайте, на М починається, на едицина закінчується. Так, цього місяця я зіштовхнулася знову з чудесною датською медициною. І тут я хочу відмітити те, що я думаю, що датська медицина насправді хороша для тих кейсів, коли у вас якась серйозна хвороба. Я думаю, що ця медицина, ця система, вона прекрасна для людей, які, наприклад, мають якісь хронічні захворювання, які там хворі на рак, які потребують операцію, або якщо ви вже літня людина і вам потрібна допомога, да, щоб за вами вдома дивилися, ви не можете там, не знаю, рухатися чи дихати, то з вами тут буде допомога 24/7, грубо кажучи. Да, цього можна добитися від системи. Це працює, ну, як на мене, дуже круто. Але якщо ви людина не інвалід, якби здорова, да, от ви була здорова людина, і у вас починаються якісь проблеми з здоров'ям, вас щось турбує, то вирішити цю проблему або зрозуміти, що вас турбує, отримати направлення до лікаря, або достучатися до терапевта свого сімейного, щоб він зрозумів, що ви не просто так до нього ходите, що вам є в житті чим зайнятися, ви не істеричка, і ви не того до нього приходите, бо вам вдома сумно, а ви йдете, тому що ви не можете працювати, тому що вам щось болить. І це впливає на вашу роботу. І ми знову повертаємося до того, що коли людина працює, вона платить гроші в податкову, да, в бюджет, тобто фінансує цю державу, грубо кажучи. І державі вигідніше тримати людину працюючою, тобто в хорошому здоров'ї, для того, щоб людина далі продовжувала працювати. Тому що якщо людина, яка працювала і тисячі доларів в місяць віддавала податків, то якщо така людина втрачає роботоздатність, і тепер державі треба її забезпечувати, і виплати робити, і доглядати, і на ліки витрачатися, то це державі буде в рази дорожче, ніж послухати, коли та людина приходить і каже: слухайте, в мене отака от проблема. На своєму випадку, от говорю, в мене Останнім часом дуже скаче тиск, болить серце, і от просто ні з того, ні з сього, наприклад, піднімається висока температура, один вечір 40, на ранок все нормально, да? Через день, через два, наприклад, то саме, знов там тиск, серце, температура. І дуже стан такий, наприклад, що сильно болить голова, я не можу бачити нормально, а моя робота це в основному, да, там 80% часу я працюю з документами, мені треба читати контракт. Ну, читати там, да, де що з ним робити, але мені треба читати. Для того, щоб читати, мені треба добре бачити. А коли болить голова і ти просто не бачиш, я не можу робити свою роботу. І коли ти йдеш до лікаря і пояснюєш це, і пояснюєш, що мені болить, от в мене отак от скаче тиск, можна мені якусь таблетку виписати на ті моменти, коли це буде траплятися, тому що, ну, паноділ він не допомагає, а інших варіантів збити тиск у мене нема. Коли там серце болить чи ще щось, ну, типу, що робити? Да? Може, це треба якось обстежити. І коли тобі лікар каже, окей, значить, так, в тебе скаче тиск, зрозуміло. Як коли ти говориш, що окей, в мами, там, бабусі гіпертонія була, цей, ну, це все теж прекрасно, лікар говорить, що да, зв'язок є, але у нас є, значить, інструкція, система, з чого починати. Так от, починається з того, що ти 3 дня вимірюєш собі вдома тиск. Тобі навіть позичають апарат, це дуже круто. От ти береш собі той апарат, записуєш показники зранку ввечері вдома, беруть в тебе кров на перевірку, і якщо ці показники оце 3 дня нормальні, ну, типу, все нормально. Я кажу, окей, але ж тиск в мене скаче от не кожен день, да? Один день може скакати, потім 3 дня може бути нормальний, в ті самі 3 дня в мене там, допустимо, болить серце чи температура, але тиску нема. І от якщо це випаде на ці 3 дня, що ви мені даєте зробити це тестування, вам покажу, що окей, тиск взагалі в нормі, все прекрасно, нічого не болить, все добре. Він каже, ну да. Я кажу, а що тоді робити мені, коли от тиск починає бути високий? І за високий я говорю, от в суботу в мене було 167, ні, 168 на 117. Мені було дуже зле з таким тиском, і в мене не було жодних медикаментів для того, щоб їх збити. І тоді лікар каже, ну так треба їхати в лікарню. З таким тиском, значить, ти їдеш в лікарню, в акут, а це типу як дежурка, да? Там тобі дадуть таблетку. Тобто ми уявляємо, субота вечір, тобі погано, ти не можеш нормально бачити, тобі треба їхати за кермом, або брати з собою чоловіка і дитину, тому що дитину ти не залишиш вдома саму, да? І ви всі разом в 10 вечора їдете на Скайбю. Це єдине місце, де буде відкрита оця акут Дежурка, ти туди приїжджаєш, і це не те, що ти туди приїхав і тебе зразу прийняли. Там буде порядок живої черги, і люди, в кого страшніші проблеми, да, хтось в аварію потрапив, чи, я не знаю, щось поламав, вони підуть перші. І тому в середньому ти будеш чекати 4 години, можливо більше, можливо менше, як пощастить. Тобто ми уявляємо, субота вечір, 10 вечора, ми всі втрьох приїхали в цю дежурку, 4 години чекаємо для того, щоб мені поміряли тиск і видали таблетку. Логічно, правда? Чи ні? Чи логічніше було би просто виписати мені рецепт і сказати: окей, коли в тебе тиск більше, ніж, наприклад, 150 там, на 120, ти приймаєш одну таблетку. До того нічого не приймаєш, да? Тобто ти тільки можеш приймати оце. Якщо лікар боїться, що я вип'ю, не знаю, всі таблетки за раз, або в мене голова не працює, я буду пити треба чи не треба, тоді він може дати мені малесеньку дозу, хоча б, не знаю, 3 таблетки, да, на таких 3 випадки, чи 2, ну хоч щось, для того, щоб я просто не їхала, коли мені погано, і не тратила години свого часу і часу мого чоловіка і дитини на отаку от справу. То, що можна вирішити, кажу, за хвилину. Ні, це так не можна. От треба йти отаким от складним шляхом. Окей, значить, план Б – це просто замовляти все з України, тому що, ну, типу, я бачу, що далі тут я не просунуся з цим лікарем. І прикол для мене, знову ж таки, в тому, що так побудована система ця, що несерйозно сприймаються мої слова. Тобто для цього лікаря сімейного я приходжу, ти почуваєш себе як якась першоклашка, яка реально нічого не соображає, їй немає що робити вдома, я ходжу і вигадую, що в мене щось болить. По-перше, я боюсь лікарів, да? Я їх не люблю. Я не люблю ходити на процедури, я не люблю пити таблетки. Я добровільно не піду до лікаря і не буду пити таблетки, якщо мені вже зовсім не погано. Але якщо мені погано, якщо мені не стає краще, і якщо це дуже часто за останні там 1,5 місяця, чому доросла людина не може сприйняти мої слова серйозно? Що я доросла людина, я не малолетка якась, да, не тінейджер, яка там в школу не хоче ходити і вигадує, що хвора. Я хочу ходити на роботу. І для того, щоб бо мені вже соромно брати вихідні дні, мені соромно брати лікарняні, що я не можу сидіти читати, щоб робота мені оплачувала ці дні, я хочу вилікуватися, і я приходжу і кажу лікарю, допоможи мені, а йому все рівно, да, він не чує. Тобто вони дотягують до того моменту, коли в людини реально буде щось серйозне, і тоді вони починають лікувати. У мене була, на жаль, була колега, як, можливо, вам колись тоді розповідала, бувша колега, у неї була ситуація, що в неї почала боліти поясниця. Почала боліти поясниця внизу живота. І вона прийшла до лікаря і каже, типу, ну мені болить, от мені кожен день болить. А вони говорять, у тебе сидяча робота, ти працюєш в офісі, в тебе сидяча робота, значить роби гімнастику. Там дали, не знаю, якісь там вправи чи що, роби гімнастику, все, ні ліків, нічого. Пройшов там місяць-два, вона приходить і каже, мене болить, мене далі болить, розумієте? І виявляється, я не знаю, яким чудом вона добилася, що її направили, можливо, вона здала аналізи, щось показали нарешті, але її таки направили на, мабуть, МРТ.
І виявилося, що в неї рак. І вона в межах року померла. Але, можливо, можна було завадити цьому і не чекати оті 2 там, чи 3 місяці, коли їй радили робити гімнастику, і ніхто не робив їй обстеження, і подумати про те, що людина до вас, блін, приходить не тому, що їй нема чим зайнятися, да? Тому що, якби, як в мене психічних відхилень, слава Богу, нема. І якщо до вас приходить людина, яка перед цим не мала психічного розладу, да, не знаю, деменції або щось схильності вигадувати, а має там стабільну роботу, стабільне життя, сім'ю, ну невигідно нам приходити, тратити час на ходіння по лікарям і щось вигадувати. Якщо до вас приходять з проблемою, кажуть, мені болить, я не можу працювати, то, мабуть, треба щось зробити, а не просто казати, мені лікар ще сказав, що мені болить серце, ну менше стресуйте, менше стресуйте, менше не нервуйте, менше нервуйте. Такі самі поради мені прекрасно дає дома мій чоловік, але в нього немає медичної освіти. Тягнути отак от резину до останнього, поки, не знаю, серцевий напад не станеться в людини чи ще щось, щоб потім тратити сотні тисяч крон на лікування і на амбулацію такого пацієнта, замість того, щоб робити це превентивно, коли людина приходить і говорить тобі про перші симптоми. Типу, чому не можна направити людину, не знаю, який там рентген, чи якщо жаліється на серце, якось попасти до кардіолога. Ну, типу, це дуже дивна система для мене, і я не знаю, який тут є вихід. Ні, слава Богу, я знаю, який є вихід. У мене є страховка від роботи. Тому зараз я оце попробувала через сімейного лікаря. Окей, далі я не просуваюся, мені легше не стає. Тому я буду дзвонити в страхову саме від роботи. Мені це порадила, до речі, Люба, моя подруга, зробити. Хороша ідея. Я говорила також своїм начальником на цю тему. Він каже, да, я теж користувався. Тобто це як варіант, це реально хороший варіант, тому що так ти можеш потрапити швидше. Але не в усіх є така можливість. Да? На моїй роботі є така можливість. Кажу, мабуть, не у всіх все-таки, хто працює, людей, є така страхова, є така опція. Тобто я ще сподіваюся, що завдяки якби приватній, да, від роботи страховій, я зможу попасти до певного спеціаліста все-таки в межах, там, не знаю, 2 місяців наступних. Але це те в медицині датській, що мене продовжує нервувати, <laughs> нервувало, нервує і, мабуть, продовжуватиме нервувати. Я, звичайно, намагаюся якби це не дуже через себе пропускати, тому що я не можу змінити цю систему, да, ти її не зміниш, і ніхто з вас її не змінить. Але просто якщо ми не можемо її змінити, а якщо загалом країна Данія нам подобається, мені країна Данія подобається, влаштовує вона мене для життя, тому що я можу зробити? В моєму випадку я можу піти, значить, в приватну страхову або знайти якісь такі варіанти. Якщо у вас такого варіанту нема, то коли я от в сторіс писала це в інстаграмі, такі проблеми, то мені писали жінки, а деякі також, хто, наприклад, живе в Німеччині і про медицину думає то саме, То вони кажуть, що вони їздять в Польщу. Ну, типу, вони їздять тоді в Польщу на всякі перевірки. Раніше їздили в Україну, зараз там, ну, нема такої можливості швидко доїхати, да, в Україну літаком, тому багато хто їздить в Польщу. Тобто, да, варіант Б, якщо вам потрібна допомога і ви не можете її отримати, наприклад, в Данії, просто, значить, шукати якусь клініку в Польщі. Зараз, я думаю, дуже багато українських навіть лікарів працює в Польщі, і можна знайти такий сервіс на українській мові. Да, це буде коштувати гроші, і у вас буде питання: окей, а чого я маю платити податки в Данії? Типу, маю безкоштовну медицину і мушу їхати в Польщу і там платити за цю медицину, бо тут я не отримую цю безкоштовну медицину. Ну, тут я вам не можу допомогти дати відповідь на це запитання, але хоча б така опція, як поїхати в Польщу, у вас є, ну і в мене є, да? І на крайній випадок, якщо дуже треба, то да, це буде коштувати гроші, треба переліт, але можна знайти там дешевий Wizz Air чи Ryanair літає, і я думаю, що можна знайти якусь українську клініку, де, можливо, навіть приймають на вихідних, щоб не відпрошуватися з роботи в будні дні, де можуть вам зробити аналізи, чи ви можете потрапити до спеціаліста. Чесно, наразі це єдиний вихід, який я бачу з медициною. На цьому, друзі, все. Я думаю, що я достатньо вже негативу вам в цьому відео вилила. Я думаю, що наступне відео треба робити про щось позитивне, знаєте, знову ж таки, щоб в людей не було скомкане якесь таке погане почуття про Данію, тому що Данія хороша країна. Просто це от є певні елементи, як в кожній країні, просто в кожній країні це щось своє. То от в цій країні для мене особисто, от останній місяць мого життя, я зіштовхнулася з такими от проблемками. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас є якісь думки на цю тему, чи теж досвід, з чим ви зіштовхувалися в Данії з тих питань, що я підняла в цьому відео, будь ласка, напишіть. Вибачте, якщо я одразу не відповідаю на коментарі, я буду намагатися це робити краще в майбутньому. Просто, кажу, останній місяць у мене дуже з здоров'ям було погано, і весь вільний час, який в мене був, я або лежала, або намагалася лежати. І окрім роботи, запису відео, от то, що я лежала, от той час я могла би присвятити на те, щоб відповідати на коментарі, але я просто не мала фізичної змоги. Як тільки я буду почувати себе краще, я зможу більше часу приділити тому, щоб відповідати і вести нормальну комунікацію в коментарях. Дякую за увагу, побачу вас в наступному відео. Па-па!